Віктор Янукович зустрівся із Українською радою церков та релігійними організаціями. Для побачення із президентом вони навіть відмовилися від поїздки до Брюсселя, де планували обговорити з єврочиновниками нинішню ситуацію України. Із Віктором Януковичем же духовництво обговорювало духовний стан держави. Головний керманич країни порівняв його із економікою.
Коли я кажу про економічний розвиток, і ми маємо і здобутки, і негаразди в цих напрямках, така ж ситуація і в духовному розвитку. Вона нічим не відрізняється.
А економіка, за словами президента, нині росте, підвищується В В П, зовнішній борг не збільшується і зростає товарообіг із Євросоюзом та Росією. Президент обіцяє, далі буде краще.
Дасть Боже, ми в цьому році зрівняємо прожитковий мінімум, мінімальну пенсію, мінімальну заробітну плату з прожитковим мінімумом. І далі синхронно вже буде йти підвищення. Синхронно в наступні роки.
Віктор Янукович пообіцяв надалі більше зустрічатися із духовенством країни. Відповідне доручення навіть дав віце-прем'єр-міністру з гуманітарних питань Раїсі Богатирьовій.